Добрий день, шановні студенти! Ми з вами продовжуємо вивчення циклу лабораторних робіт з дисципліни металоробне обладнання. І сьогодні у нас з вами друга лабораторна робота з циклу за темою вивчення конструкції та кінематики зубообробного верстату моделі 5140, який зараз представлений в кадрі.
Перед вами зубообробний верстат моделі 5140. Цей верстат призначений для обробки прямозубих зубчатих коліс з зовнішнім та внутрішнім зачепленням зубів, модулем до 8, до модуля 8 і довжиною оброблюваної поверхні до 100 мм. Складається він з таких основних вузлів, а саме внизу у нас станина знаходиться, велика чавунна деталь, тоді вертикальний стояк, це можна сказати, що частина станини, стіл для установки деталей, заготовок, оснастки і тому подібне. Штосель тут у нас всередині схований. Ось вихід штоселя, на якому встановлений інструмент, а сам штосель знаходиться з гільзою, з направляючою в стояку. Так, далі. Якщо ми будемо обходити верстат потихеньку по периметру, ми бачимо пульт керування. Тобто тут ми повністю налагоджуємо верстат, вмикаємо гідравліку, цикли, швидкості подачі, швидкості різання, включення змащування, оберти стола, автоматичний та ручний цикли. Далі, якщо відкрити ці дверці, значить, що ми бачимо? По-перше, отут в глибині це частина кривошипно-шатунного механізму, який якраз забезпечує хід інструмента і штоселя відповідно вгору та вниз. Далі, зверху в нас знаходиться гітара ділення. Завдяки налагодженню цієї гітари ми можемо коригувати число зубів оброблюваної заготовки. За нею знаходиться гітара подач. Подачі перемикаються автоматично з пульта. Далі, що ми бачимо ще тут? Ще ми бачимо лічильник циклів. Це якраз от такий храповий механізм з вимикачем, який відраховує один повний оберт стола на черновий або на чистовий проходи. Також є ручка перемикання з циклу внутрішньої обробки на зовнішню обробку. Так, ідемо далі. Далі у нас якраз знаходяться ручки, які контролюють коробку швидкостей. І ось у нас на стінці є така таблиця, яка нам дозволяє в залежності від положення ручок, ми дивимося, в якому положенні у нас знаходиться ручка, вибирати ту чи іншу кількість ходів штоселя. Далі йдемо. Далі ми відкриваємо ще одні двері.
Значить, отут у нас під кришкою схована коробка швидкостей, а контролюється вона оцими якраз ручками. Далі великий шків, який передає обертальний рух на кривошипно-шатунний механізм, а він його вже перетворює в зворотньо-поступальний рух. Далі, якраз цей механізм – це барабан врізання. Зараз у нас станок налагоджено на цикл, і барабан врізання стоїть на стартовому положенні. І є 1, 2, 3 основних вимикача, які якраз і відповідають за перший чорновий прохід, другий чорновий прохід та чистові проходи. А сам барабан врізання, він витягує клин, який і рухає стіл до інструмента. Далі йдемо. Отут великою кришкою закритий головний електродвигун. Двигунів в верстаті декілька, але це найбільший, близько 8 кВт у нього потужність, це головний двигун. Далі йдемо, обходимо по периметру верстат, обережно. Велика електрошафа, так як станок вімкнено, ми її відкривати не будемо, це не зовсім безпечно. Всередині пускачі і вся електрика схована в цій електрошафі. Далі внизу у нас є система відводу стружки. Тобто у нас стружка змивається всередину верстата, там по жолобу спускається в шнек, і шнек відводить стружку вже в контейнер. А очищене масло знову рециркулює і повертається в верстат, і знову ж таки закачується для охолодження деталі. Тобто ще раз, станок складається з основних вузлів. Це станина, стояк, шпиндель і стіл. Це те, що ми завжди побачимо, це основні виконавчі органи, в яких знаходяться всі інші допоміжні системи подачі, швидкостей, охолодження, барабани врізання і так далі. Стіл у нас виконує рух прямолінійний, тобто він під'їжджає до інструмента і потім починає обертатись. В свою чергу інструмент разом з штоселем або шпинделем він виконує зворотньо-поступальний рух, і верхні і нижні мертві точки він відводиться для того, щоб у нас не було затирання інструменту по поверхні деталі. Зараз ви все побачите, коли ми будемо обробляти деталь. Наступний крок після налагодження верстата – це ми встановлюємо деталь, затискаємо деталь. Після її фіксації перевіряємо положення і пускаємо, вмикаємо гідравліку верстата і пуск по циклу. Тобто верстат далі сам повністю відпрацьовує цикл обробки деталі. Зараз він прямолінійно підводить стіл.
Далі вмикається автоматично хід інструмента, обертання стола і паралельно йде повільне обертання інструмента. Тобто це метод обкату. У нас за рахунок гітари ділення ми обкатуємо інструмент, який робить складний зворотньо-поступальний рух, плюс відвід і плюс обертання. Деталь у нас тільки обертається. За рахунок методу обката зараз будуть формоутворюватися зуби. Зараз іде повільне радіальне врізання за рахунок барабана врізання на перший чорновий прохід.